Шановні дами, галантні кавалери, давайте перевіримо ваші манери. Забавка «Добрі манери». Щобудня о 16:30 на Львівській хвилі. А ви готові до
Випробування вже минули, насправді, вони розпочалися на початку листопада, і от сьогодні, в останній день осінній 2015-го, ми підбиваємо, так би мовити, підсумки радіозабавки «Добрі манери» від турагенції Coral Travel. Оля разом з нами, директор агенції Coral Travel. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
І от Оля нам допоможе насправді визначити, хто з 18 претендентів, які правильно відповідали на всі загадки у радіозабавці «Добрі манери» протягом місяця, таки поїде у цей європейський автобусний тур. Ми маємо сертифікат, правда? Спеціально. Ми маємо сертифікат, який отримає зараз той. І от маємо такий імпровізований барабан. Можна переколотати ще раз. Зараз цей інтригуючий момент настане. Хто, окрім тих всіх подарунків, отримає найголовніший. Спробуємо зараз, до речі, додзвонитися в прямому ефірі. Олю, що там у нас?
Ми вітаємо Мараховська Ірина.
Мороховська Ірина. Зараз набираємо ваш номер телефону. Якщо ви нас чуєте, то ми з вами зараз спробуємо зв'язатися напряму. Це все відбувається зараз наживо, як ви розумієте, в ефірі Львівської хвилі. Ну, от номер телефону зараз зайнятий. Можливо, пані Ірина зараз намагатиметься дозвонитися до нас сюди. Ірина Мараховська, ще раз нагадаю, переможець радіо «Забавки Добрі манери» у листопаді на радіо «Львівська хвиля». Зараз знову ж таки спробуємо черговий дзвінок зробити. Алло? Алло? О, пішов гудок, це вже головне. Добрий день вам! Ви почули, Ірино? От зараз Оля тут біля нас в студії, директор компанії турагенції Coral Travel, можете їй подякувати.
Пані Ірина, ми вам вдячні за участь, дякуємо вам за ваші добрі манери і вас чекаємо в нашому офісі на вулиці Під Дубом 4А. Будемо дуже раді вашому відвідуванню Будапешту і Відня, столиць добрих манер, і будемо раді бачити вас нашим клієнтом.
Чекаємо.
Отак от відбувається все дуже просто в прямому ефірі Львівської хвилі. Ну а ви залишайтеся разом з нами. Нагадую, що турагенція Coral Travel – це тури вихідного дня Україною, це екскурсійні тури Європою. Це, зрештою, що дуже актуально саме зараз, новорічно-різдвяні тури. І візову підтримку отримаєте завжди. Ну і 5% всім слухачам Львівської хвилі. 255 42 22 навпроти торгового центру «Форум», вулиця Під Дубом, 4А. Дякую вам, Олю.
Дякую вам.
То все по рекламі і все по радіозабавці. Чекайте на наступні. Ну, як на мене,